Сьогодні день писемності, хлопці. До речі, в мене є ідея. Та перестань, це не займе багато часу. Лише хвилину. Ну давай. Де зараз ви? Кати мого народу? Де велич ваша? Сила ваша де? На ясній зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте, і множиться й і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності Древніє й молодіє, його жорстокий лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки котів осатанілих. Не забувайте, виродки ніде, народ мій є в його гарячих жилах. Козацька кров пульсує і гуде.